Всім привіт! І з вами я, Світ на павсі. Сьогодні ми у симулятор, Supermarket Simulator Хуст. <clears throat> Но, почала хрипнути. У нас нині ми маємо привести магазин в порядок. Мої робочі мають викладувати, а я маю усе привести до ладу. Ми прошлого разу купляли ліцензію. Господи, що ми так неудобно. Моя дитина просто сидить, а далі як сідаю я, то просто капець. Такий дуже величезний магазин. Ми його розширювали. Думаю, далі розширювати іще. О, Харит. Добрий ранок. Ну, на його то як лише. Вона собі працює. Книжечки. Корм котячий, псячий, і в тому числі у то все. Тут у нас, в общем-то, тут корм стоїть. Бо я його щось не знаю, утки я його тільки много взяла, що то просто в мене ужас був. Вчора чуть-чуть так. Чуть-чуть так походила маленько, без вас, но суто маленько. І я вирішила, що запишу відео, як я, господи, виділа, яка аж біла. Капець, яка біла зайшла дівчинка. Тут у мене ще дуже багато коробок. І я беру, не беру, най вже люди пройдуть і відкрию новий день. А нет, я візьму планшетку, напікаю собі. А, у мене вже напікано. І непонятно, що напікано. Добре. Там, де майонез, а де у нас майонези стоять, то десь у всьому районі. Як я давно, кажіть, ви мені не заходила. Но основні паси я помню, де що стоїть.
Да. У мене поки що без змін, вас є у мене троє. Ну нічого. Я надіюся, що рано чи пізно. Видите, бачите, бачите, дивіться, яка вона сильно біла. А, бляха, то на ній кофта така. Думаю, господи. Ні, я розумію, що я недавно проснулася, бо мало не натільки, щоб пусто. А ну, холодильник, що там з холодильниками у нас діло? Викладається потихо щось. Мало. Добре, що малося щось викладає. Та зараз ми почнемо, типа, нараз вони будуть собі викладати, а я собі буду цінники виставляти. Я ще то чекаю, бо як-не-як нам кожна копійка, нам кожна гривня дорога, бо нам треба дуже багато з вами закупити товар. Розказуйте, пишіть, коментуйте щось. Мені дуже буде приємно почитати від вас. Хоча б як ви провели свій тиждень, бо сьогодні вже шостий день, як я записувала відео. Ага, то видите, так не можна, так як у симулятор ферма. Там можна з коробку в коробку поперемітувати, тут ні. Добре. Добре, люди всі пішли. Усі повні, ніде нікого не пікати. І відкриваємо новий день, нову зміну і так далі. Там наше щось упало, щось піднялося. Ми і так йдемо працювати по планшетці. Нині у нас робота з планшеткою. Заказали?
Типа, ніфіга не поняла. Що казала? А, вони, може, так уже быстро рознесли. Добре, відкриваємо нараз зміну. Біжу та поплачу, аби у нас не було тільки задовженості. Уже і так 2 дня. Так, мої робочі собі взяли гроші. У мене моїх є 12 тисяч офіційно моїх, усе з усіма зарплатами і з усіма заплаченими тими. Мені саме любить, коли в магазині є світло. Добре, починаємо. Беру планшетку, то і пішли. Я все собі беру по два, цього беру один. Бо я просто много йде. Бо я просто не пам'ятаю, то, як доки я дійшла. Бо я вчора дуже пізно то ходила. Заходила в ігру. Я раз заснула, далі проснулася, бо я дуже хотіла пити води. А в мене так, як на зло, коли я хочу пити воду, а то є дуже рідко, у мене її просто у квартирі не було. То я ще виходила у час ночі, практично 2 ночі, у нічний магазин купляти водичку. Бо я б настільки була пила, що просто. Та ми з дитиною ще ходили в магазин. Кажу, йдеш з мамою? Юй, мам, йду. Ага. Там у нас мало було походи по нічному городу.
І все, починаємо спочатку. І вони вже будуть заносити, і я начну собі, бо дуже сильно розбирають. Дуже много людей, і дуже всі все розбирають. Добре, що розбирають, що люди є, а ми будемо робити свою роботу. Так. Поток я не заповню магазин, я не можу обслуговувати VIP-клієнту, бо нема на полці, я інакше не можу взяти товар. Та що якщо він на складі є, склад, я його взяти не можу. Я можу лише контактувати з магазином на даний момент. І пішли. Все собі пакети геть там тягнеться. Вчора случайно, типа ось так уже вечором, ти зняла цінника, який там має бути цінник, я не пам'ятаю. Тут суто по одно, тут беру два. Там, де нема, беру два, ой. А там, де щось є, то беру по один. Так.
Що мені ся любить, то крадії ніде не ділися. Я буду дуже старатися виходити кожен день. Ну ви ж розумієте, я приходжу в практично 9 годин, що я щось можу робити вже з вами, то слишком маленький період. І це якщо в мене є їсти наварено, якщо нема їсти, та ще тільки їсти зварю, то 10 пів одинадцятого. Майже я буду по-любому писати, а ви собі вже проснетеся далі і будете моє відео перениковувати і коментувати. Господи, щось не так коле. Так. Ага. Ми продаємо 8 коробок папайя. Хочете купити? Знаєте. Бог ти мой. Кілько много всього. Угу. А там у поверті коробку не Бог милує. Я постою тут, хочу повеличувати мало, ага.
Хоча по чуть-чуть їх дати їм як бонусу, бо вони скоро працювали. Бо я то так не укладу, а вони викладуть. Так, вони працюють. Люди то все нараз і смітають із свого путі. Нараз. Головне, аби тепер ніхто не став. А ні, дивіться, у неї лице біле. Бачите? Типа як так можна? Ноги нормальні, а тіло, а все нормально. Чересчур накрасилась. Щось пішло не так. Та й вроді типа на малолетку не похожа. Ну, що я можу сказати? Щось пішло не так, і це, типа, може під цвіт кофточки красити лице. Ну, як я в чорному, практично в чорному ходжу, то як тепер красити я лице на чорно чи що? Так. О, можу свою роботу починати робити. Так, 8, 8008, то все добре. 705, 702. Тоже добре. 1725, добре. І 7, 795, 8, окей.
17,62. 17,70. Та й ще на чомусь я вам поміняло. 4,43, 4,50, окей. А то мусить відходити та дивитися, в якому боці, бо обратно зніму цінник. Тут добре. 16,39, 16, 16,45. Так. 2,80. То й на тільки за скоро ціни міняють, що то ужас. То й добре. То й теж добре. 20. Ну, 20,40. 20,50 можеш покласти. 25. Ага. Ну. Я мушу стати тут мало їх поускоряти, щоб вони працювали ми швидше. Якщо вони виносять тут ті коробки. Все всі, ні, є їх 5 чоловік.
Одно ніяк не можу ймити. Ну, рано чи пізно він мені принесе коробку. У них як є можливість, о, слава Богу, що став з коробку. Вроді по всій. Так, 6,75. 6,75. Окей. Так, 7, 8, 7,48, 7,50, окей. Тут у нас 8, 80, а тут 8, 71. Тут добре. 8, 61, 8, 70, окей. Так, тут добре. Так, в смысле не все, я хочу цінник поміняти. А, господи, я не там нажимаю. А мені пише, товар є, його не можеш забрати з полки, доки цінник не може забрати, доки там є товар. Добре. Тут все добре. Тут добре. Так, 10, 38, 10, 45 є, 3, 0, 1 є, 28, 71 є, блін, яка папая дорога, чи що то. Авокадо моє любиме. 7, 74. 7, 75.
Банан 4,85. Ні, 66, 4, 70. 4 і 7. І ви мені кажіть, скоростю света міняється цінник, просто міняється. Починаємо. Холодильник, шановний. Так, 20,41, 20,45. 20,45. І пішли. Я люблю, коли вже все закладено. 3, 81, 4 не буде.